Трошки це робити дуже просто. Дивіться, ви берете просто от часника оцю штуку. Це я <laughs> для відео його так. У мене тут реквізит, да? Я вже виясняла, як це все називається, що продаєш. Якась горошинка. Коротше, підпалюєте його. Ви ж знаєте, що я продаю червону ікру, чорної щуки, аквакультура. Також моя картопля, на якій колорадський жук не їсть листя. Квіти зараз з Голландії цибулькові чекаю. Блін, там буде шикардос. Там такі цибулини вообще. Коротше, ви його підпалюєте так. Я не буду відкритий огонь в камері. Поняли, да? Щоб пішов димок. І потім закриваєте, і головне, щоб в слизову очі не попало. Бережіть. І вдихаєте. Одно і друге. І слідкуйте так, щоб воно, оцей димок вам попав туди всередину. Тільки очі бережіть. Якщо бачите, чуєте, що там чуть-чуть припікає там, да? Ну, приберіть там, отак зробіть собі. Поняли? Затухло, ще раз підпалили. Ну да, таке воно неприятне, але люди пишуть, що допомагає. І я робила собі, допомагає. Зараз я тренуюся це на відео, то я думаю, що я себе захищаю хорошо від вірусів. Для профілактики проводити теж можна.